Колоніалізм – це поняття, що має давню та жорстоку історію. Воно визначається як контроль однієї влади над залежною територією або народом. Це трапляється, коли одна нація підкорює іншу, завойовуючи її населення і експлуатуючи його, часто нав'язуючи свою мову та культурні цінності. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року більшість країн світу певний час перебували під колоніальним впливом європейських держав. Втім, деякі країни, такі як Японія, Корея та Таїланд, ніколи не зазнали колонізації з боку європейців. Колоніалізм тісно пов'язаний з імперіалізмом, що є політикою або ідеологією використання влади і впливу для контролю іншої нації або народу. Імперіалізм лежить в основі колоніалізму. У стародавні часи колоніалізм практикували такі імперії, як Греція, Рим, Єгипет та Фінікія. Ці цивілізації розширювали свої кордони, завойовуючи нові території ще до тисяча п'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери і засновували колонії, використовуючи ресурси і населення підкорених народів для збільшення власної влади. Наприклад, у Греції місто держави часто створювали колонії для отримання додаткового життєвого простору та економічної вигоди. Після консультацій з оракулом члени міста держави відправляли обрану групу мешканців засновувати нову колонію. Щоб підкреслити зв'язок між колонією та містом, засновники запалювали вогонь від полум'я центрального вогнища рідного міста і проводили ритуали, які підтверджували їхню претензію на нове місце. Під час так званої епохи великих географічних відкриттів заснування колоній було можливим лише після отримання підтримки багатого мецената, зазвичай монарха, та відправки на великі кораблі в пошуках нових земель. На початку п'ятнадцятого століття Португалія почала шукати нові торгові шляхи за межами Європи. У тисяча чотириста п'ятнадцятому році португальці завоювали прибережне місто Сеута в Північній Африці, що стало початком їхньої імперії, яка тривала до кінця двадцятого століття. Незабаром португальці завоювали і заселили острови, як от Мадейра і Кабо-Верде, а їхній суперник Іспанія вирішила розпочати власну експансію. Коли Христофор Колумб вирушив на пошуки західного шляху до Індії та Китаю, але замість цього приземлився на Багамах, започаткувавши Іспанську імперію. Іспанія та Португалія швидко стали суперниками у завоюванні нових територій і почали захоплювати землі корінних народів в Америці, Індії, Африці та Азії.
Згодом решта країн Західної Європи також вступила в боротьбу. Англія, Нідерланди, Франція та Німеччина швидко почали будувати власні імперії за межами Європи, змагаючись з Іспанією та Португалією за право на вже колонізовані території. Часто колонії захоплювалися відносно невеликими групами європейців, які заявляли свої права після коротких сутичок або залякували місцевих жителів своїми кораблями, зброєю та товарами. Наприклад, у знаменитому плаванні Колумба команда складалася лише з дев'яноста чоловіків, тридцять дев'ять з яких він залишив, щоб побудувати поселення в сучасному Гаїті. Однією з найбільших привабливостей колоніалізму була можливість вербувати і часто поневолювати корінне населення на користь колоніальної влади. Наприклад, у Бразилії дослідники, відомі як бандейранти, вирушали на експедиції, щоб захопити місцевих жителів і змусити їх працювати на португальських плантаціях та в копальнях. Работоргівці з Європи брали активну участь у трансатлантичній работоргівлі, продаючи викрадених африканців, змушуючи їх працювати на європейських плантаціях. Навіть колишні колонії ставали колонізаторами. С Ш А, які колись були колонією Великобританії, після перемоги у війні за незалежність поширили свою територію на Тихоокеанський регіон та Латинську Америку. Починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, європейські країни почали захоплювати африканські нації, борючись за природні ресурси і засновуючи колонії, які вони утримували до середини двадцятого століття. Найбільшим колонізатором була Британська імперія, яка на своєму піку мала володіння в кожному часовому поясі світу. Англія здійснювала свої амбіції за допомогою колоніальних урядів. Російська імперія, на відміну від багатьох західних колоніальних держав, переважно колонізувала прилеглі території, а не заморські володіння. Більшість її експансії відбувалася на континенті, охоплюючи такі регіони, як Сибір, Кавказ, Середня Азія, а також Україна та Прибалтика. Заморські колонії, як от Аляска, були радше винятком, ніж правилом, і мали значно менший вплив на загальну територіальну політику імперії. Таким чином, російський колоніалізм зосереджувався здебільшого на сусідніх землях, розширюючи вплив імперії на євразійському континенті. Колоніальні держави виправдовували свої завоювання, стверджуючи, що мають юридичний та релігійний обов'язок контролювати землі та культури корінних народів. Вони заявляли, що їхня роль полягає в цивілізації варварських націй і що вони діють в інтересах тих, чиї землі експлуатували. Церква також брала участь у захопленні земель, часто в ім'я християнського навернення. У п'ятнадцятому столітті папи видавали серію папських бул, що стверджували необхідність колонізації для порятунку душ і зростання церкви.
Християнські місіонери часто першими проникали на нові землі, прагнучи навернути якомога більше корінних жителів у християнство. Колоніальні уряди вкладали кошти в інфраструктуру та торгівлю, поширювали медичні та технологічні знання. У деяких випадках вони сприяли грамотності, прийняттю стандартів прав людини і закладали основи для демократичних інститутів. Наприклад, у Гані завдяки колоніальному правлінню покращився рівень харчування та здоров'я. Проте поряд з цими досягненнями йшло насильство та примусова асиміляція. Наслідки колоніалізму включають деградацію довкілля, поширення хвороб, економічну нестабільність, етнічні конфлікти та порушення прав людини, проблеми, які залишаються актуальними навіть після закінчення колоніального правління. Важко стверджувати, що колоніалізм був чимось іншим, ніж гуманітарною катастрофою для більшості колонізованих народів. Але історію, на жаль, вже не змінити. Тому нам залишається творити лише майбутнє. Дякуємо за перегляд. Ми будемо вдячні вам, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!